Епілепсія, серцевий напад і нетранспортабельність. Чого тільки навигадували лікарі, щоб вберегти від тюрми двадцятидворічного мажора Станіслава Толстошеєва. Пам'ятаєте, майже рік тому у столиці неподалік станції метро студент збив на смерть стареньку, що торгувала на узбіччі. Тоді суд призначив йому запобіжний захід у вигляді двох місяців утримання під вартою, але за мажора швидко внесли заставу, а згодом тишком-нишком взагалі закрили справу. Джедаї спробувала з'ясувати, як почувається одіозний епілептик сьогодні, а заразом дізнатися, хто ж наважився видати такому хворому юнаку водійські права.
Про те, що тут, на Лівобережній, майже рік тому сталося смертельне Д Т П, нагадують лише оці от квіти на стовпі. Все трапилося за лічені секунди. Хлопець на білому мерседесі раптово вилетів з дороги на тротуар та вбив жінку. З місця Д Т П водія Станіслава Толстошеєва, сина бізнесмена з Дружківки, забрали в лікарню з діагнозом покусаний язик та невідома хвороба серця. Поки медики запевняли, що він нетранспортабельний, хлопець спокійно ходив лікарнею. Вже на суді підозрюваний заявляв про те, що в нього стався напад епілепсії.
Со слов моего друга, у меня случился эпилептический припадок. Я ничего сказать не могу, я не врач, я не знаю почему. Я, естественно, это сделал неумышленно.
Після Д Т П суд відправив Толстошеєва у СІЗО, звідки він вийшов під заставу у сто тридцять вісім тисяч гривень. А вже за півроку столична прокуратура тишком-нишком закриває справу проти водія «Мерседеса». Мовляв, цитую, у підозрюваного підтвердився непритомний стан. Він не керував своїми діями та не міг на них уплинути. Натомість кваліфікований лікар-невропатолог стверджує, приступ епілепсії за кермом – явище вкрай рідкісне.
Очень маловероятно, что первый приступ случится в ситуации, когда человек напряжен и сосредоточен, когда он за рулем. Потому что, как правило, приступы бывают тогда, когда человек расслаблен. Или когда он проснулся, или когда он пришел с работы или с учебы и тихо на диване смотрит телевизор. Вот это провокация для приступа. Человек, который страдает эпилепсией, когда он может в любой момент потерять сознание, он не может быть водителем машины и не должен получать водительские права.
А це елітна новобудова на Русанівській набережній, буквально за кількасот метрів від місця Д Т П. Саме тут мешкає Станіслав Толстошеєв.
Я не знаю, я давно не видел его. Ну да, в принципе, он здесь. Родители его живут здесь.
А він буває? Ну, бачили його після того Д Т П?
Да, дав- дуже давно бачив. После Д Т П бачив.
Їдемо на ще одну адресу сім'ї Толстошеєвих, аби дізнатися, як почувається Станіслав і чи перестав він після такого діагнозу керувати автомобілем.
Зараз немає їх. І сьогодні ніхто не виходив, і ніхто не приходив, взагалі їх нема видно.
Після новини про закриття справи проти двадцятидворічного водія генеральний прокурор України Юрій Луценко наполіг на відновленні слідства, яке триває і досі, але чомусь не у Києві.
Вказана постанова про призначення експертизи разом із матеріалами кримінального провадження надійшла фахівцям двох експертних установ на території Львівської області. На даний час експертизи тривають.